Ось, будь ласка, подивіться на того тюленчика. Максим. Добрий ранок давним-давно пройшов. Вже скоро буде добрий обід. Чого ти не встаєш? Вставай, я по тебе прийшла. Що? Кажи добрий ранок. Що, мови нема? Ходи, бо я чекаю, чекаю, я що в сьомій годині. Ну, не, пере, не буду перегибати. В сім сорок п'ять пішла. А ти спиш, я тобі дала час виспатись, вставай. На сніданок ти вже не встигаєш, але, але встигаєш е, поплавати. Давай вставай. Вставай бігом. Ось так. Ну, то я знаю, що у всіх. Ой, навушник випав. Ой, ой. Мій золотий навушник. Я знаю, що хто має дітей, то у всіх так. Ні, тих дітей не допросишся до, до цього, до, до пляжу. Макс, вставай! Ну, я жорстка мама, я його зараз піднімлю. Макс, вставай! Ом! Давай, бо зараз буде той е, е, водне поло, ти знов не встигнеш. Вставай.
Я знала одна одинадцята.
Що?
Нічого.
Ти вже знаєш, що на одинадцять? То все рівно вставай.